Всім привіт! Це Звігер, і сьогодні ми складемо топ найексклюзивніших автівок, які є на київському Car Fest 2025, і розповімо, що з цього ми можемо вам пригнати. Офіційно, мені здається, це одна з найкращих автівок у світі. Я в цілому про MX-5, але це щось надзвичайне. Зі Штатів пригнав.
Так, це штатна автівка. Ну, з чого? Починалося просто Mazda Miata. Маленька, перший автомобіль.
Скільки обійшлася?
15 тисяч.
15 тисяч. Скільки вже вкладено?
Тройна її вартість. Більше 45 тисяч.
Друзі, це от красива, висока автівка, здавалось би, але це не все. Тут так багато колес, що можна проїхати навіть по поверхні місяця, мені здається. Хлопці зробили цю автівку і зараз навіть продають. Скільки вона коштує?
В районі 2 мільйонів євро.
Як ми могли забути про фанатів BMW? Ось реальна, справжня, єдина хороша BMW. Toyota Supra. Вона краще, ніж Z4, вона швидше, ніж Z4, а саме головне, вона стильна. А ти, друже, якщо додивився це відео до кінця, переходь на наш YouTube канал ZvigerAuto і дивись повний огляд фестивалю Kyiv Car Fest 2025.